Так, і того. Обчекрижив. Підукоротив. Крону вверх я не пускаю. <clears throat> Не збираюсь робити 15-метрові тополі. Щоб <coughs> дерево було умовно такої форми, щоб ти міг прийти з любої висоти дерева, дістати своєю рукою по своєму зрості, рості яблуко, плід, кому що, хто що вирощує. Вони як попривикали 15-метрові тополі, на неї треба потім три драбини. Забрати неможливо. Падає, розбивається і нікому потім не треба. А тут, щоб з дерева якийсь кошіль два яблук виходило, яких ти міг прийти зняти, дістати рукою і з'їсти.